Коли оладки на столі, я не думаю про фігуру. Ми взяли пів літри теплої водички, відміряємо 30 грам пресованих дріжджів, тут в мене 42. Якщо ви хочете сипучих дріжджів, це 10 грам десь приблизно. Викидаємо. Беремо 1,5 столових ложки сахару, щіпку солі. Все це розмішуємо. І всипаємо 3,5-4 стакана борошна. Отаке в нас тісто вийшло. І оставляємо в теплому місці, накриваючи харчовою плівкою. Воно має зійти тісто. Наше тісто підійшло. Дивіться, яке воно красиве. І будемо смажити. Ми зарані розігріваємо сковорідку і наливаємо олію. Олію я беру від CraftOil. Це сирочавлена олія власного виробництва. Вона збагачена на вітаміни і дуже корисна. І наливаємо, будемо на ній смажити. Беремо ложечку і акуратно тісто накидаємо в сковорідку, не перемішуючи тісто. Смажимо на невеличкому вогні, тому що тісто має зійти. Ну, млинці мають збільшитися. Першу партію ми вже нажарили і будемо другу партію смажити. До речі, якщо вам сподобалася ця олія, за промокодом Катруся ви можете отримати 20% знижки. Отакі я насмажила оладки. Їх можна смакувати будь-чим. Я, наприклад, полюбляю як сметанкою, так і з вареннячком. Варення у мене яблучне, дивіться, яке густеньке. Якщо вам сподобався мій рецепт, готуйте та смакуйте. Смачного!